З нами на зв'язку письменник і журналіст Олександр Гаврош. Вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава!
Пане Олександре, хочемо з вами поговорити про Августина Волошина. сімнадцятого березня йому виповнилося б сто п'ятдесят років. Це президент Карпатської України. Він, принаймні, цим найбільше відомий. Але ми б хотіли детальніше довідатися, окрім цього президентства, ким був Августин Волошин, чим він займався до цієї важливої посади у його житті, і загалом, що українці не знають про Августина Волошина, скажімо так, зараз в медіасфері найбільше, і на що варто було б все-таки звертати увагу, що варто було б вивчати поглиблено.
Ну, це дуже багатовимірна постать. Для Закарпаття він має таке ключове значення. В Закарпатті в нас нема таких більше, які би поєднували в собі і е, письменство, і політику, і він був і видатний релігійний діяч. Народився він в, на Міжгірщині, в Келечині, закінчив духовну семінарію, а також в Будапештському університеті він вчився. І потім він був священником греко-католицьким в Ужгороді, але мав дуже багато таких різних проявів, в тому числі він був і редактором різних газет, і автором підручників. двадцять років він очолював Ужгородську учительську семінарію, це за теперішніми мірками назвали би педінститут, де готували вчителів краю. Ну і також займався політикою, він був членом активним просвіти, також українських партій, зокрема, створив навіть і очолював партію свою, і був депутатом Чехословацького парламенту. І ось так він доріс до того, що в тридцять дев'ятому, тридцять восьмому році восени чехословацький уряд призначив його прем'єр-міністром Підкарпатської Русі, тоді автономної частини Чехословацької Федерації. І от, власне, з цього часу і починається історія Карпатської України. Він, власне, очолював уряд Карпатської України аж до березня тридцять дев'ятого року, до п'ятнадцятого березня, коли Карпатська Україна була проголошена незалежною державою. В той час, чотирнадцятого Березня Чехословаччина, по суті, розпалася, Словаччина проголосила власну незалежність, Словацьку державу, і в Карпатській Україні не залишалося іншого виходу, як теж проголосити свою незалежність, що і було зроблено п'ятнадцятого березня на Соймі, тобто під час засідання парламенту Карпатської України.
Пане Олександре, а цікаво, чому Августин Волошин поєднав все-таки в собі і релігійну, і ось цю політичну складову. Розуміємо, що від початку він був все-таки священником, саме духовною стежкою життя пішов. Чому все-таки його діяльність з часом зайшла і в політичну сферу?
Ну, це традиційне для, насправді, для Закарпаття таке поєднання. Всі наші будителі, так би мовити, просвітяни дев'ятнадцятого століття були священниками, тоді були тільки греко-католицькі священники в дев'ятнадцятому столітті. Ну і він теж продовжив цю будительську традицію, Августин Волошин. Він теж із родини священників. І чому священники? Тому що, в принципі, вся інша інтелігенція вже була помадярщина, і тільки от окремі священники ще мали оцю національну свідомість, протистояли мадяризації. І серед них був і Августин Волошин, один з останніх тих священників, які ще пам'ятали, що ми належимо до народу, більша частина якого знаходиться за Карпатами. І от, власне, він все робив для того, щоб не відбувалася ця мадяризація, яка практично вже на той час майже всю інтелігенцію змадяризувала. І от тому це такий закономірний для Закарпаття такий наслідок, що, власне, священники були теж активні у політиці. Вони йшли в політику, щоб, бо не було іншої інтелігенції. І от, власне, Августин Волошин дуже яскраве таке е, яскраве представлення оцих греко-католицьких священників в політиці в двадцятому столітті.
Пане Олександре, але якщо говорити про Закарпаття якраз в складі тодішньої Чехословаччини, і, і цікаво, то, чим займався Августин Волошин вже після розпаду Австро-Угорської імперії, і чи ви згадували про те, що він навіть був і депутатом парламенту, то хто його обирав, що, що він представляв в цьому парламенті, і чому лише в тридцять восьмому році, ви згадували, з'явився, з'явилася посада автономного прем'єр-міністра Карпатської України?
Ну, ось це найбільша драма міжвоєнної Чехословаччини. Ми знаємо, що у вісімнадцятому році розпалася Австро-Угорщина, і в дев'ятнадцятому році Закарпаття ввійшло до складу Чехословаччини, яка е, задумовувалася як федерація чехів, словаків і українців. І це було продекларовано під час підписання мирних угод сен-жерменських, коли в Парижі підписувалися угоди, і було задекларовано, що Закарпаття буде мати свою автономію, як і, зрештою, і Словаччина. Однак протягом двадцяти років уряд у Празі центральний все робив для того, щоб цю автономію якось відкладати. І лише події тридцять восьмого року, коли ми знаємо, що була Мюнхенська угода, і значна частина Чехословаччини, близько двадцяти відсотків, перейшла до Німеччини, також Угорщина забрала велику територію, а також Польща забрала невеличку частину. Таким чином відбулися великі суспільні катаклізми в самій Чехословаччині, і нарешті новий уряд проголосив вже справжню федерацію і надав автономію і Словаччині, і Закарпаттю. Тоді вона називалася Підкарпатська Русь. І ось в зв'язку з тим, що вже була справжня автономія, то і виникло питання про власний уряд Підкарпатської Русі, і хтось мусив його очолювати. Спочатку його очолив, власне, Андрій Бровді, такий був політик русофільського напрямку, але незадовго уряд Чехословаччини дізнався, що він був агентом мадярських спецслужб, його, власне, з цієї посади зняли, і тоді от уряд вже очолили, власне, українці, український напрямок, зокрема Августин Волошин.
Яку політику проводив Августин Волошин на посаді прем'єр-міністра і чи на той час вже поставало питання проголошення незалежності Підкарпатської Русі чи України?
Ну, це були дуже складні часи. Ви розумієте, що Угорщина вже націлилася повністю окупувати Закарпаття. Полякам оця Карпатська Україна стояла як кістка в горлі, оскільки вони мали в своєму складі Галичину і в тому ж числі і Волинь. І вони розуміли, що от українська автономія поруч в сусідній державі дуже сильно, так би мовити, піднімає такі національні прагнення і українців у Польщі. Тому поляки теж хотіли будь-яким чином, щоб цієї більше української автономії, а тим паче незалежної української держави не існувало. І Власне, з Польщі насилалися різні диверсійні групи, терористи, які всіляко ускладнювали життя в Карпатській Україні. Вони підривали мости, залізниці, здійснювали терористичні акції. Те саме робили угорці, які з Угорщини насилали таких же самих терористів. Тому життя було дуже складним. Крім того, це було вже, так мовити, напередодні Другої світової війни. Всі держави вже готувалися до цієї війни, яка атмосфера цієї війни висіла в повітрі. І тому була дуже така ситуація вибухонебезпечна. Тому уряду Августина Волошина було надзвичайно складно. Але все-таки вдалося налагодити економічне життя, вдалося налагодити в швидким, в швидкому темпі життя в новій столиці Хуст, оскільки забрали Ужгород, Мукачево і Берегово, головні міста були окуповані. Тому політика була досить зважена, спокійна, як не дивно, в таких надзвичайно скрутних обставинах. І якби не вихід Словаччини із цієї Чехословацької федерації, то все би було далі продовжувалося. Сам Августин Волошин був за Чехословацьку Федерацію, але ясна річ, що в нього вже не залишалося іншого варіанту, як тільки проголошувати незалежність, бо інакше це би була просто нічийна територія, і Угорщина просто би її окупувала. А так вона все-таки е, здійснювала окупацію вже незалежної, проголошеної самостійної української держави.
Мгм. Пане Олександре, а стосовно якраз президентських повноважень після нападу Угорщини на Карпатську Україну, то скільки часу Августин Волошин мав можливість виконувати цю роль і яким чином йому вдалося уникнути захоплення мадярськими військами?
Ну, ситуація була така, що е, до того, доки існувала Чехословаччина, то чехословацька армія, яка вона займала власне ці прикордонні всі доволі сильно, вона була технічно до... Угорська армія почала наступ на, на Закарпаття сорокатисячною, сорокатисячним таким контингентом, в якому були задіяні і тодішньою мовою панцерники, тобто такі броне, бронетранспортери, чи як їх назвати. І, ясна річ, і була і артилерія, і літаки. Всьому цьому протистояти не могли прості добровольці Карпатської Січі, оскільки чехословацька армія вже чотирнадцятого березня отримала вказівку евакуюватися з території Закарпаття, оскільки вже перестала існувати Чехословаччина як така, і вони просто, чехословацька армія стримувала угорців для того, щоб інші частини просто евакуювалися. І як відходили ці частини, то і знімалися і ті, що були на кордоні. Таким чином, ну от за чотирнадцяте-п'ятнадцяте березня чехословацька армія просто покинула територію Закарпаття, і лишилися тільки добровольці, яких, ну, налічувалося там, може, кілька сотень, тисяча, які були слабо озброєні, власне, одними карабінами або тою зброєю, яку вони забирали в відступаючих чехословацьких військ. І, власне, вони ще кілька днів в різних напрямках боронили цю Карпатську Україну. І це була недаремна боротьба, оскільки саме за той час в Хусті зібрався парламент, який і проголосив незалежну Карпатську Україну.
Але згодом, я так розумію, Августин Волошин був змушений емігрувати із території Закарпаття, то де він опинився після окупації цієї території Угорщиною?
Так, у ніч на шістнадцяте березня Августин Волошин покинув Хуст, переїхав у Великий Бичків, це Рахівський район, а звідти раном він переїхав до, до Румунії, яка була союзником Чехословаччини, тому приймала всіх біженців, і Чехословацьку армію, і, ну, і всіх біженців з Карпатської України. Звідти Августин Волошин уже з Румунії дістався до Югославії. Там певний час він перебував, там є закарпатська діаспора в регіоні Воєводина, і там його дуже тепло приймали, там є греко-католицькі священники. І вже потім звідти він дістався до Праги, і, власне, в Празі він прожив останні роки, був, представляв уряд в екзилі Карпатської України, і там він був заарештований радянськими спецорганами в сорок п'ятому році, коли вже радянська армія зайняла Чехословаччину, і, власне, звідти був вивезений літаком в Москву, де і в сорок п'ятому році влітку він помер від, від тих, власне, катувань. Він вже був немолодий чоловік, йому було за сімдесят, і він довго не витримав тих допитів, які з ним провадили радянські чекісти.
Пане Олександре, ну але водночас знаємо, що вже після проголошення незалежної України Августин Волошин отримав звання Героя України, то чи можете розповісти, хто йому дав це звання? І також цікаво, наскільки вшанована пам'ять Августина Волошина в нашій державі і, зокрема, на Закарпатті.
Ну, якраз вчора зранку стало відомо, що помер Геннадій Москаль, колишній губернатор Закарпаття. І, власне, саме він був тією людиною, яка багато робила для того, щоб постать Августина Волошина була вшанована на загальноукраїнському рівні. Через його запит і було присвоєно звання Героя України посмертно Августину Волошину, встановлено в Ужгороді пам'ятник на набережній в центрі міста. Е, ну, чим далі, тим більше ми знаємо про Августина Волошина, і на всю Україну стає більше відомо про цю видатну постать, який, власне, є уособленням українського руху на Закарпатті в двадцятому столітті. Це був священник, який жив справді таким життям благим, добрим. Він, всі відзначали м'якість його характеру, його вміння спілкуватися. Ну, тобто важко йому закинути щось. Він не мав дітей з дружиною і утримував приватний сиротинець, те, що в нас тепер називається будинок сімейного типу, так, дитячий будинок сімейного типу, тобто завжди при ньому жило близько двадцяти дівчаток шкільного віку. Якщо хтось закінчував вже школу, йшов у власне життя, він приймав нових. Тобто, ну, це така дуже позитивна постать з різних, з різних поглядів. Тому треба про нього більше дбати і тішитися, що маємо ось таких видатних українців.
Пане Олександре, і водночас нині триває беатифікаційний процес Августина Волошина, то цікаво, відколи цей процес триває і хто став його ініціатором?
Ініціатором стали вірники греко-католицької церкви, які, власне, через те, що він і замучений, є, так би мовити, жертвою, то, власне, мучеником, то вони подали цю ідею до Рима, тим паче, що він був папський прелат, це такий титул, який надає папа Римський, і до нього зверталися офіційно монсеньор, тобто це такий визначний священник, якому от з, з Рима особисто папа Римський надав такий титул. Але оскільки він асоціюється як політик, як український політик, а в Закарпатті ситуація, ви розумієте, неоднозначна, є різні групи, різні, так би мовити, орієнтації, то і проти Августина Волошина і зараз є люди, які виступають проти нього, і тому цей процес беатифікаційний, він, ну не знаю, як він про, про, просувається, тому що, ну, є ті, хто виступають проти Волошина через те, що він був представником саме українського напрямку. Там різні сепаратисти, є мадярські такі впливи, оскільки він боровся проти Мадярщини, проти мадяризації, то вони теж проти нього. Так що е, процес, е, він започаткований, але на якій він стадії, то мені важко сказати.
Пане Олександре, ну і на сам кінець, але ще цікаво дізнатися, ви згадали про те, що він помер в Бутирській в'язниці у Москві, але чи відомо, де похований Августин Волошин, чи є можливість вшанувати його пам'ять на його могилі?
На жаль, на жаль, його місце поховання невідоме, оскільки в'язнів цієї тюрми, очевидно, хоронили в якісь спільні могили, тобто якоїсь окремої могили, щоб ми сказали, отут похований Августина Волошин, немає. Тому що, ну, це така імперія була, ви самі розумієте, антилюдська, яка про живих людей не дбала, не те, що щоб дбала про останки, останки в'язнів.
Пане Олександре, ну і на завершення, то яким чином ви б оцінили вклад і роль Августина Волошина в формування української сучасної незалежності?
Ну, це одна з, тобто, якщо ми говоримо про якихось політиків і про регіони, ну, для Закарпаття це політик номер один, це постать номер один. І якщо ми говоримо про українське Закарпаття, ну, от, то цю от піраміду цих видатних постатей саме очолює Августин Волошин. Він був, крім того, що політик і релігійний діяч, він же ж був і, і ще й письменник, драматург, писав п'єси, опікувався театром. Ну, тобто, це людина просто багатовимірна, так якби тепер сказали, людина-оркестр. І ці таланти його, це його вміння комунікувати з людьми, працювати, ну, вони вражають. Тому е, це є постать номер один для Закарпаття.